Ми мешкаємо на першому поверсі, і він зруйнований. Частково половини квартири немає. Чоловіка поранено, він в лікарні. А ми з сином врятовані. Нас заблокували, ми не могли вийти. Я хочу просто подякувати тим, хто прийшов на допомогу зразу вмить. Це головне.
Перебувала в квартирі під час вибуху. Попали прямо в наш будинок, все рознесло. Під час вибуху якимось чудом була в коридорі і за того не сильно постраждала, але квартира дуже постраждала і вулиця загалом теж. Тому цілі, але кота нема, квартири теж. А ми дніпровські взагалі. Ми до Львова їхали, щоб втекти від війни, але війна попала в нас тут.
Бачу феєрверк, прилітає ударна хвиля, купа пилюки. Я починаю кашляти, кіт мене подряпав, втік. Я падаю, у мене шок. Мені паралельно, коли прилітає, то між тюлю отакий от кусок шкла між очима. Я не знаю, я просто 10 сантиметрів від мене. Бачите, пошкодження маю біля носа, слава Богу, в око не влетіло. Далі заходить батько, каже, йди в підвал. Я шукаю тварину, шукаю тривожну валізу. Не змогла її знайти. Ми пересиділи в підвалі. Коли стався, власне, попадання відбулося, то чула крики страшні, рятуйте, не знаю, крики просто нелюдські. На той момент якого ще не було. Ну, а далі все, чесно кажучи, по стандарту. Всі в підвалі, дивимося пошкодження, вікон з коновальця немає. А також пошкоджені вікна з іншої сторони, я не знаю як, повністю вибите величезне вікно, яке було настільки міцне, що я не знаю, наскільки сильна була ударна хвиля.